Слова підтримки громаді Рівного адресував В О міського голови Чернігова Олександр Ломако під час наради в муніципалітеті одинадцятого липня. десятого липня Україну сколихнула новина про відсторонення на рік від посади рівненського міського голови рішенням суду за адміністративний проступок, коли самого порушника навіть не було в країні. Рішення суд виніс в той час, коли очільник Рівного був за кордоном з поїздкою щодо залучення допомоги громаді і налагодження партнерських стосунків з європейськими містами. Цей випадок оглядачі називають продовженням тиску на місцеве самоврядування в Україні.
Якщо комусь не подобається чи обраний міський голова, чи обраний депутат, ну йдіть на вибори, перемагайте. Це ж єдиний спосіб е, вирішити це питання. Не можете перемогти, ну вже зміріться, вже ж е, будуть вони працювати. І в Чернігові, і в Рівному, і в інших містах. Але, на жаль, використовуються всі інструменти для централізації влади в країні. Е, на жаль, хтось не розуміє, що будується знизу вгору в демократичних країнах, знизу вгору, а не навпаки, згори вниз. От, поки цього не усвідомлять, на жаль, це буде і таке наше обличчя для партнерів, які дивляться на нас, пишаються героїзмом української армії і народу, але пожимають плечима, коли бачать такі ситуації, свавілля суддів і чиновників, і силовиків. Прикро.
Мера Рівного за протоколом НАЗК підозрювали в корупції, а саме конфлікті інтересів. В повідомленні Нацагенції з питань запобігання корупції фігурує сума в сорок п'ять тисяч гривень. За рішенням суду Олександр Третяк має сплатити штраф шість тисяч вісімсот гривень і буде відсторонений від посади протягом року. Ця історія дуже схожа на те, як відсторонювали від посади чернігівського міського голову Владислава Атрошенка. Адміністративна справа за протоколом НАЗК, штраф у кілька тисяч і відсторонення на рік. Зокрема, нардеп Олексій Гончаренко з цього приводу написав. Спочатку був Чернігів, зараз Рівне. Це вже відпрацьована схема. Спочатку вигадують якусь справу, суд відстороняє обраного мера від посади і вуаля, далі вводиться військова адміністрація, яку призначає Офіс президента. Дуже класна схема. І так вони по одному відстороняють мерів, яких обрали люди, йдеться в повідомленні народного депутата.
Вони не переплюнули, звичайно, чернігівську історію, коли водій на приватній машині виїхав, перетнув кордон і за це знімають міського голову в прикордонному місті. Це ще один дзвіночок, що ми йдемо не туди, куди декларуємо і куди задекларував український народ неодноразово, до європейських стандартів, до стандартів демократії, місцевого самоврядування і конкурентності на виборах. Це точно не той шлях, за який сьогодні борються українці. Але, на жаль, це ще один приклад.
Сам міський голова Рівного в повідомленнях в соціальних мережах зазначив, що вважає цей судовий процес знущанням над правосуддям, не визнає провини і переконаний, що діяв у межах чинного законодавства, додавши, що подаватиме апеляцію. Цей абсурдний судовий процес є атакою на мене, яка пов'язана з місцевими політичними амбіціями та адміністративним тиском.
Більше того, це частина спроби знищення місцевого самоврядування в Україні, зазначає в дописі рівненський міський голова. Там же він пояснює і деталі цієї справи.